Пам'ять стій, зупинись на хвилину, серце замри, це потрібно не мертвим, це потрібно живим. Доброго дня, шановні жителі громади. 80 років минуло після визволення Цуманя. Швидко, мов весняні струмки, збігають роки. Квітнуть дерева, половіють жита, приходять у світ нові покоління, але не старіє, не зникає пам'ять тих літ. Шановні жителі селища, сьогодні ми зібралися біля могили невідомих солдатів, щоб відзначити 80-ту річницю визволення селища Цуманя від німецько-фашистських загарбників. Пам'ять, вона незмінна і вічна. Вона дивиться на нас із старих фронтових фотографій, з тих речей, які зберігають колишні фронтовики, і не дає померкнути жодній героїчній сторінці історії перемоги над фашизмом. А ми, молоде покоління, про їхні бойові подвиги, їхнє воєнне життя можемо сьогодні дізнатися тільки з їхніх розповідей, кінофільмів, творів художньої літератури. Багато як українських, так і митців слова всього світу присвятили свої твори темі війни. Мітинг реквієм, присвячений 80-й річниці визволення Цуманя від німецько-фашистських загарбників, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Їм не судилось весен зустрічати, тих, що зустрічає ми після війни. Назавжди будуть в пам'яті народній всі цих полеглих мужні імена. Хто бився з ворогом у тій безодні, кому урвала та війна. До слова запрошується селищного голову Дорошука Анатолія Васильовича.
Слава Богу, слава Україні! Доброго дня вам всім. Ми сьогодні маємо 80 років з дня офіційного визволення Цумані від фашистських загарбників. Правда, як ми вже досліджували раніше, ці фашисти складалися з приблизно 800 чоловік різного роду вояків, переважно російської, різних азіатських у складі Росії національностей, яких фашисти поставили обороняти цей Цумань, а есесівських офіцерів чи самих есесівців було кілька десятків. Було дуже важкі, як на сьогоднішній час ми знаємо, бачимо бої, адже знаємо з кількості жертв того рядового офіцерського складу, скільки полягли. І практично в кілька етапів брали, не могли взяти цей укріплену цитадель на території теперішнього клубу, костелу. Звичайно, 80 років дуже довгий час, і він зовсім по-іншому десь, мабуть, змусив нас подивитися на всякі події. Адже крім того, що росіяни воювали проти росіян, чи проти українських партизанів, чи упівців, це тільки одна сторона. Раніше ми сприймали цю історію війни на таких відстанях безпосередньо з фільмів чи якихось там патріотичних книг, як дуже, звичайно, героїчну історію. Хоча в спогадах очевидців, наших родичів, ветеранів, вона була дещо прозаїчнішою. Ми зараз на своїй території маємо так само страшну війну. І здавалося б, ну, можливо, чи варто, чи не варто нам проводити такі заходи. Звичайно, вони не є такі велелюдні, як десь були колись, бо і не до того, але варто нам проводити ці заходи. Варто, щоб був священник, щоб ми провели службу, бо дуже багато все ж таки наших земляків погинуло у тій тоді страшній війні. І чи тут, чи їхні тіла, кості захоронені, може й не захоронені по різних частинах світу, в основному Європи. І, звичайно, час трошки розставив зовсім інші пріоритети. Але ми з цього бачимо, що людина, яка в споконвічній боротьбі за неї, за її душу між Богом і дияволом, і від першого Каїнового гріха, ми зараз замислюємося, що ж рухає тою війною. Через 80 років колишні наші так звані брати стали страшними звірами, котрі хочуть знищити нашу націю, наш народ. Наші вороги німці, навпаки, стали прихистком для наших біженців, для сімей з дітьми, стали допомогою для боротьби і вистояти в цій боротьбі з колишніми, як вони себе називали, братами. Такі от метаморфози. Але є ще інші паралелі. Якщо ми бачимо, що бачили історично, що десь німці якимсь чином, змусивши цих солдат воювати проти своїх співвітчизників, то ми зараз бачимо ті самі методи, по їхніх словах антифашистів, але тих самих фашистів, котрі змушують населення Луганської, Донецької області так само під страхом іти воювати Збройними силами України, часто кидаючи їх у самі найважчі, з найгіршою екіпіровкою ділянки, абсолютно не забираючи їх, не вважаючи їх військовополоненими і часто доволі навіть не намагаючись забрати з поля бою. Методи ті самі. І ми зараз, відчуваючи ту небезпеку, яка нависла над нашою державою, над нашим народом, над нашою землею, дійсно звертаємось до Господа Бога про те, щоб Він допоміг нам вистояти, допоміг нам відкинути цю навалу і зберегти свою землю, і зробити її такою, якою бажали, мабуть, і ті полеглі, якою бажали наші новітні полеглі герої, і ті герої, які зараз воюють і обороняють. І тому, дійсно, звертаючись до Господа Бога, ми розуміємо, що треба гідно пошановувати всіх загинувших у всіх війнах. Так, час буде стирати. Він зовсім стер уже з Першої світової війни, примирив ворогів. Він уже десь примирює більшість із Другої світової війни. Але ми повинні пам'ятати, що ми люди, і ніякий звіриний інстинкт, диявольський інстинкт не має нами володіти, щоб ми йшли, воювали чужу територію і вказували кому, як, де треба жити. Тому сьогодні ми зібралися пошанувати тих героїв, котрі вибиті на цих плитах, подумки, знаючи, що звільнений сама Цуманщина, ті, які розміщені на плитах по наших селах, і взагалі всіх загинувших у цій війні, адже вони так само гинули за світле, за краще майбутнє своїх нащадків, своїх діток, онуків і свою землю так само хотіли бачити щасливою. Ще раз слава Богу, слава Україні! Дякую.
І знову біля братської тихо стою, і спогади приходять, мов тихе зітхання, пливе, наче вічність здобута в бою, хвилина мовчання. Пам'ять славетних воїнів, які захищали нашу Україну ціною життя у часи Другої світової війни, захисників і захисниць, які боронили нашу Україну у страшній російсько-українській війні та повернулись додому на щиті, вшановуємо хвилиною мовчання.
Чим далі у глибину історії відходять суворі події минулої війни, тим яскравіше постає перед нами, перед зором всього людства велич подвигу народу, його збройних сил, які перемогли лютого ворога, якою б страшною і чорною не була ніч, на зміну їй завжди приходить день. Війна назустріч молодому дню. Із гуркотом, із брязкотом котилася, лавиною металу і вогню на нашу землю і долю навалилася. До слова та проведення панахиди запрошується настоятель Свято-Покровського храму Української православної церкви протоієрей Михайло Кулакевич.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, іже єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя біля Тебе, чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний єси чоловіколюбець. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокой. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів, визволителів Цуманя і наших воїнів, що за державу нашу Україну та друзів своїх на полі брані життя своє положили, і за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесне і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Подай, Господи, Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, воїнів, визволителів Цуманя, їх же імена Ти сам знаєш, і всіх воїнів держави нашої України, що життя своє за неї і за друзів своїх положили, в місці світлім, в місці квітучім, в місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти єдин без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння і життя, і упокоєння спочилих рабів Твоїх. Христе Боже наш, Тобі славу возсилаємо з початковим Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих, идеже несть болезнь, ни печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими обладає, воскресий із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих своїх, душі від нас приставшихся рабів своїх воїнів, визволителів Цуманя і воїнів держави нашої України, що життя своє за неї і за друзів своїх на полі брані положили, в оселях праведних вчинити в недрах Авраама упокоїть і з праведними сопричтет, і нас помилує, яко благ і чоловіколюбець. Амінь. Во блаженнем успении вічний спокій подаждь, Господи, рабам Твоїм воїнам, визволителям Цуманя і воїнам держави нашої України, що життя своє на полі брані за неї і за друзів своїх положили, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Кожного року ці зимові, хоча так як подивитися навколо і не скажеш, що зимові, здавалось би, весняні, але все ж таки зимові лютневі дні ми збираємося тут, на цьому священному місці, вшановуємо пам'ять тих, хто 80 років тому поклав життя своє на полі брані за визволення нашого селища. Ми можемо говорити, що керівництво Радянського Союзу, воно плекало якісь ідеологічні, якісь надії, плани будували. А ось ці прості люди, вояки, які воювали тут, які поклали своє життя, в них були зовсім інші думки. Вони дійсно, як було вже сказано, хотіли жити на своїй землі, вільно вирощувати хліб, ростити, народжувати дітей, навчатися, працювати. І віддали за це все найдорожче, що тільки могли – своє життя. Ми сьогодні, знову ж таки, Анатолій Васильович згадував, тоді воювали із німецькими фашистами. На сьогоднішній день вони зрозуміли згубність тої ідеології і переосмислили життя, переосмислили свою політику і стали на зовсім інший шлях розвитку і допомоги. І тому, звичайно, ми надіємося і молимо Бога і просимо, що фактично історія, яка повторюється у війнах і якихось інших політичних процесах, що вона повториться і тут. Що сучасні фашисти, які сьогодні напали знову на нашу землю, вони також будуть розбиті І переосмислять, і народ, і люди переосмислять згубність тієї сучасної їхньої політики, яка нічого доброго ні для них, ні для світу, ні для кого не принесе, а несе тільки вбивства, руйнації, знищення і, звичайно ж, гріх перед Богом і перед людьми. Тому ми, згадуючи визволителів і сьогоднішню дату визволення нашого села Цуманя, і в ці от лютневі дні багато різних громад будуть відзначати визволення своїх територій від фашистських загарбників. Ми молимося і просимо Бога, щоб у нас також в календарі, я неодноразово це казав і повторююся, з'явилася також дата, ще одна, святкова і радісна, дата визволення нашої України від сучасних фашистів, які топчуть і руйнують її землю. Нехай у цьому допоможе нам Господь. Хай Господь упокоїть тих, хто визволяв Цумань у ті роки 80 років тому. Хай упокоїть тих наших сучасних воїнів і героїв, які вкладуть своє життя знову ж таки за свободу і незалежність, і за мирне життя нашої держави. А нам, живим, хай Господь дає тихе, мирне і благочестиве життя. Амінь.
Ми йдемо до могильних плит, щоб віддати данину вдячності, проголосити клятву вірності, вклонитися низько подвигу старшого покоління. Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів, солдатські портрети на вишитих крилах. І доки є пам'ять в людей і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. В ці дні на 80-ту річницю звільнення території наших населених пунктів від фашистських загарбників, часів тієї війни, про яку ми говорили ніколи знову, але хто міг би подумати, що сьогодні наша країна через стільки років знову буде у вогні війни, розв'язаної вже рашистським режимом Путіна. Наші земляки сьогодні на передовій у жорсткій боротьбі, крок за кроком, дорогою ціною звільняють нашу землю від російських окупантів. Тому сьогодні всі наші зусилля, всі наші дії, всі наші заходи задля єдиної мети – для підтримки Збройних сил України. Слава всім, хто боровся з нацизмом у роки Другої світової війни. Слава всім, хто б'ється за Україну сьогодні. Шановні присутні, мітинг-реквієм, присвячений 80-й річниці визволення селища Цуманя від німецьких фашистських загарбників, оголошується закритим.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Кладемо квіти. Дякую всім.